Якщо ви хотіли компактну клавіатуру, то це Ajazz AK680 Max. Це клавіатура форм-фактору 65%, а також головна її перевага — це магнітні перемикачі. Ми маємо 68 клавіш без цифрового блоку. Тут немає повноцінного функціонального ряду F-клавіш, але при цьому зберігаються стрілки і кілька важливих функціональних кнопок. Це робить клавіатуру компактною та зручною. Корпус AK680 Max виконаний з якісного пластику, а всередині використані топові матеріали. Металева пластина додає міцності, а спеціальна піна ефективно гасить небажані звуки. Кейкапи в AK680 Max виготовлені з якісного пластику методом подвійного лиття, що робить їх стійкими до зношування навіть після тривалого використання. Знімати ж їх легко за допомогою пуллера, що йде в комплекті. Ще один момент, який не можу не відзначити, це підтримка Hot Swap. Незважаючи на те, що клавіатура оснащена магнітними перемикачами, Ajazz зробили їх швидкозмінними. Тобто свічі можна легко замінити без пайки, що відкриває величезні можливості для кастомізації та модернізації клавіатури. Звичайно ж, куди без підсвічування. В AK680 Max воно яскраве, RGB з традиційним набором ефектів, але тут підсвічування радше доповнює функціональність, а не є основним акцентом, адже головний козир цієї клавіатури — це технологія магнітних перемикачів. Замість класичної механіки з металевими контактами тут використовується інша технологія — магнітна активація. Це означає, що натискання фіксується не за рахунок фізичного замикання контактів, а завдяки зміні магнітного поля. І головна фішка в тому, що точку спрацьовування можна налаштувати самостійно за допомогою програмного забезпечення. Вони розраховані більше ніж на 100 мільйонів натискань, що забезпечує неймовірну довговічність. Сила спрацьовування 40 грамів, а загальний хід клавіші 3,5 мм. Хочете, щоб клавіатура спрацьовувала від найменшого дотику? Без проблем. Або навпаки, щоб потрібно було глибше натиснути, перш ніж відбудеться активація, також можна. Ну а тепер давайте послухаємо тайпінг даної моделі. Дана модель має три варіанти підключення: через USB dongle 2,4 ГГц, через Bluetooth безпровідний, а також за допомогою кабеля через USB Type-C. Ajazz AK680 Max підтримує polling rate, тобто частоту опитування аж в 8000 Гц. До того ж, клавіатура оснащена вбудованим акумулятором ємністю 3000 мАч. Повноцінний огляд на модель Ajazz AK680 Max та на ще дві клавіатури дивіться на моєму YouTube каналі. Посилання де? Правильно, в шапці профілю.